148-й Псалом. Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його всі зорі і світло, хваліть Його небеса небес і вода, що вище небес. Нехай хвалить ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося, поставив їх навіки вічні, дав їм закон, що не змінюється. Хваліть Господа від землі, усі моря, всі риби і всі безодні. Хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його. Хваліть Його гори і всі горби, дерева плодові і всі ліси, звірі і всі тварини, і всі плазуни і птахи крилаті, царі земні і всі народи, князі і всі судді, юнаки і діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного. Слава Його на небі і на землі. Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх синів Ізраїлевих, близьких йому. Алілуя!